Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Ось і в мій садочок нарешті прийшла весна. І в мене почали розквітати первоцвіти. А на цей час в мене поки що квітують лісові проліски та крокуси. Крокуси одні з перших починають своє квітування навесні. Вони дуже такі яскраві, різнокольорові, з різними смужечками, непримхливі і не потребують уваги за їх доглядом. Також вони не хворіють та мають змогу зростати в усіх садках на різних ґрунтах і прикрашати наші садки навесні. Але крокуси квітують не тільки навесні, а є такі різновиди, які квітують восени. Також вони бувають різні за розміром. Одні більш височенькі і квітка в них велика, а інші квіточка мала. До речі, а вам відомо, що крокус і шафран – це синоніми? А шафран не просто назва квітки, а й пряність, яку отримують з рилець квіток шафрану посівного. І для приготування 1 грама сушеного шафрана потрібна велика кількість квітів. І це приблизно не менш 150 квітів. Тому ось пряність шафрана така коштовна. Ще різниця полягає в тому, що у звичайного крокуса 3 тичинки, а у пізньоцвіта осіннього 6. До речі, крокуси вважаються отруйною рослиною, і якщо якась частина рослини потрапить до організму людини, то вона може спричинити шлунково-кишкові розлади. І я вважаю, що треба бути обережними, а особливо, коли даємо дітям потримати цю квітку або понюхати. Але це не зменшує привабливість цієї квіточки та ні в якому разі не заважає нам милуватись її фарбами, кольорами та відтінками. Та й ще радіти, побачивши, як вона одна з перших починає розквітати в наших садках навесні. Ось таке невелике відео. І дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення. Бережіть себе.